Я хочу запевнити народ України, що вони можуть розраховувати на нашу підтримку. Про це вчора заявив президент Джо Байден під час прес-конференції в Білому домі. Пізно ввечері в суботу він підписав закон про тимчасове фінансування уряду, який дозволяє уникнути шатдауну. Закон, який діятиме 45 днів, не включає нової допомоги для України. Президент Байден висловив сподівання, що республіканці в Конгресі дотримуються свого слова щодо підтримки України і зазначив, що питання допомоги Києву є невідкладним. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу в понеділок заявила, що скоро США матимуть новий пакет допомоги Україні. Більше про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко. Вона долучається до студії з Білого дому, та Катериною Лісуновою, яка працює в Конгресі. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Катю, як сталося, що таки вдалося відвернути шатдаун, як законодавцям вдалося домовитись і чому, власне, не була включена нова допомога для України?
Спочатку про те, як вдалося уникнути шатдауну. Спікер Палати представників Кевін Маккарті спочатку хотів винести власну суто республіканську резолюцію про короткострокове фінансування уряду, але вона не знайшла підтримки серед його власної партії. Її заблокували представники крайньо правого крила. Після чого Кевін Маккарті пішов на співпрацю з демократами та погодив єдину спільну двопартійну резолюцію, яка має профінансувати уряд на наступні 45 днів. Чому, власне, документ не має жодної додаткової допомоги для України? Про це задавали запитання багато журналістів і, зокрема, спікер Кевін Маккарті після голосування заявив, що спочатку потрібно погодити фінансування внутрішнє для Сполучених Штатів Америки, а потім вже займатися питаннями України. Своєю чергою його опонент, лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс заявив, що наступні 45 днів будуть випробуванням для республіканців, які мають зрозуміти, чи вони погодять додаткову допомогу Україні, чи продовжать грати на руку Путіну. Цитата.
What the Senate wanted to do was focus on Ukraine in front of America.
Те, що Сенат намагався зробити, це поставити Україну перед Америкою. Я розумію нашу відповідальність, але я ставлю Америку на перше місце. Якщо в якийсь момент ми прийдемо до обговорення цього питання, тоді ми сконцентруємось на ньому повністю. Але я вважаю, що адміністрація Байдена повинна спершу пояснити, що саме буде для нас перемогою. І я вже просив адміністрацію прийти і поговорити про це із законодавцями. Те, що зробила Росія, це жахливо. Я справді хвилююсь, що станеться в довгостроковій перспективі, але я не хочу витрачати гроші. Це питання буде задано, як давно, 1,5 роки тому, про допомогу Україні. Я тоді сказав, безлімітного чеку не буде. І це моя позиція щодо усіх питань. Я хочу переконати, що все, за що я проголосую, дійсно надходить куди треба і має підзвітність. Саме з підзвітністю ми маємо тут проблеми, які потрібно вирішити.
Earlier, we have to get to work on this issue.
Як я вже казав раніше, ми маємо взятися за це питання.
And this should be done sooner rather than later to ensure that we are providing the Ukrainian people with the resources necessary to continue to fight courageously and to defeat Vladimir Putin and Russia.
І зробити це ми маємо якомога швидше, щоб гарантувати надання українському народу ресурсів, необхідних для продовження мужньої боротьби та для перемоги над Володимиром Путіним і Росією. У найближчі кілька днів, коли ми знову зберемося до роботи, республіканці Палати представників матимуть вибір.
House Republicans will have a choice in the next few days when we reconvene on Monday. They're going to stand up for freedom, democracy, truth,
Або вони збираються відстоювати свободу, демократію, правду та український народ, або вони будуть продовжувати ставати на коліно перед пропутінською групою республіканців у Палаті представників.
and the Ukrainian people, or will they continue to bend the knee to the pro-Putin caucus?
Крайньоправий республіканець Мет Гейтс вже заявив, що на цьому тижні крайньоправі спробують звільнити Кевіна Маккарті з посади спікера через те, що той пішов на співпрацю із демократами для погодження короткострокової резолюції.
Юлю, президент Байден відразу після затвердження законопроекту Сенатом його підписав. Однак вчора під час конференції закликав спікера Маккарті виконати свою обіцянку та забезпечити продовження підтримки України. Які, власне, важелі впливу має президент на Конгрес у цьому питанні?
Ти знаєш, Наталю, Білий дім і президент Байден одразу дали зрозуміти, що короткострокова резолюція, яку схвалив Конгрес, не є абсолютно ідеальною. Президент Байден підписав цю резолюцію, підписав цей законопроект, тому що він американський президент, і для нього надзвичайно важливо, щоб уряд продовжував працювати, люди продовжували отримувати зарплатню, зокрема військовослужбовці. Однак він одразу ж сказав, що допомога Україні і схвалення додаткового фінансування для України має лишатися пріоритетом. Із прес-конференції або із виступу, який він вчора дав у Білому домі, стало зрозуміло, що є певна домовленість, і про це сказав президент Байден, що має домовленість із республіканцями про те, що цю допомогу, додаткове фінансування для України винесуть незабаром на голосування. І, як сказав він, почув від лідера республіканців запевнення, що таки ця допомога буде схвалена. Сьогодні на цьому також наполягала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. А що стосується тих важелів, які має президент, Наталю, ти знаєш, на цьому етапі це, напевно, просто вірити словам Кевіна Маккарті, а також республіканцям. І, як сказав президент Байден, він отримав ці запевнення, тепер він чекає дій. Давай послухаємо, власне, його пряму мову.
Я сподіваюся, що мої друзі з іншої партії дотримуються свого слова щодо підтримки України.
I hope my friends on the other side keep their word about support for Ukraine.
Вони сказали, що підтримують Україну в окремому голосуванні.
They said they're going to support Ukraine in a separate vote. We cannot, under any circumstance, allow American support for Ukraine to be interrupted.
Ми не можемо за жодних обставин дозволити, аби американська підтримка України перервалася. Я цілком очікую, що спікер дотримається свого зобов'язання забезпечити схвалення підтримки, необхідної Україні для захисту від агресії і жорстокості.
I fully expect the Speaker to keep his commitment to secure passage and support needed to help Ukraine as they defend themselves against aggression and brutality.
Пане президенте, що б ви сказали союзникам і особливо Зеленському щодо продовження підтримки України? Як ви можете їх запевнити?
I can reassure them, look at me, we're going to get it done.
Я можу їх запевнити, подивіться на мене, ми це зробимо. Я не вірю, що будь-хто, хто голосував за підтримку України, переважна більшість у Палаті представників та Сенаті, демократи і республіканці, через якісь суто політичні причини допустять, щоб ще більше людей померло в Україні.
I can't believe those who voted for supporting Ukraine, overwhelming majority in the House and Senate, Democrat and Republican, will for pure political reasons let more people die needlessly.
Ти знаєш, Наталі, також президент Байден сказав про те, що він мав угоду із Кевіном Маккарті про те, що допомогу для України продовжать і схвалять додаткове фінансування. Коли ж сьогодні у Карін Жан-П'єр намагалися дізнатися, що це за угода, чи це щось нове, вона лише сказала, що Білий дім бачить, що допомога Україні має двопартійну підтримку у Конгресі. Тепер законодавці просто мають діяти, щоб це підтвердити.
Катю, що відбуватиметься з наданням допомоги Україні в ці 45 днів, поки діятиме закон про тимчасове фінансування? І коли можна очікувати, що буде погоджена нова допомога Україні? Зокрема, яка доля 24 мільярдів доларів, про які у серпні запросила адміністрація Байдена?
Станом на зараз жодної додаткової допомоги Україні не винесено на голосування у Конгресі. І ці 45 днів для законодавців надані, щоб вони протягом цього періоду погодили питання про видатки і інші фінансові питання та, зрештою, профінансували наступний рік, уряд на наступний рік. Але зазначу, що теоретично протягом цього часу законодавці можуть обговорити і погодити і додаткову допомогу Україні. Чи буде це 24 мільярди доларів, про які раніше запитував Байден, чи буде це інша сума, і чи буде це будь-яка сума взагалі, наразі невідомо. Але лідери як республіканців, так і демократів у Сенаті після погодження короткострокової резолюції заявили, що це лише тимчасове вирішення. І за цей час законодавці мають погодити додаткову допомогу Україні.
Bipartisanship, which has been the trademark of the Senate, has prevailed, and the American people can breathe a sigh of relief.
Двопартійність, якою завжди виділявся Сенат, зрештою перемогла, і нині американський народ може зітхнути з полегшенням. Але це лише тимчасова резолюція.
But this is a bridge CR, and Leader McConnell and I have agreed to continue fighting for more economic and security aid for Ukraine.
Лідер МакКоннелл та я погоджуємося, що необхідно продовжити боротьбу та виділення більшої економічної та оборонної допомоги для України.
We support Ukraine's efforts to defend its sovereignty against Putin's aggression.
Ми підтримуємо зусилля України в захисті їхнього суверенітету від агресії Путіна.
As I've said for weeks, the clearest path forward has been to pass a straightforward, short-term funding extension that gives us time to continue a number of important discussions about outstanding priorities, to supplying Ukraine with even more of the lethal assistance it needs to repel Russia's invasion.
Як я і говорив, протягом кількох тижнів найкращим виходом було ухвалення простого короткострокового фінансування, яке дасть нам час продовжити обговорення важливих пріоритетів. Зокрема, щодо надання Україні ще більше летального озброєння, необхідного для відбиття російського вторгнення.
On that particular point, Madam President, those Senate Republicans remain committed to helping our friends on the front lines, to investing more heavily in American strength that reinforces our allies and deterring our top strategic adversary, China.
Щодо цього конкретного питання, республіканці в Сенаті залишаються відданими допомозі нашим друзям на передовій та інвестуванню більших коштів у американську потужність, яка зміцнює наших союзників і стримує нашого головного стратегічного противника – Китай. Я впевнений, що Сенат проголосує за подальшу термінову допомогу Україні пізніше цього року.
I'm confident the Senate will pass further urgent assistance to Ukraine later this year.
Юлю, поки законодавці вирішують питання з бюджетом, скільки залишається грошей для України, які вже погоджені станом на зараз? Поза бюджетом, які ще джерела надання допомоги Україні є наявними у адміністрації?
Наталі, скільки лишається грошей? Це дуже хороше питання. Сьогодні його поставили речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона сказала, що на цю мить у Білого дому ще є небагато грошей для того, щоб забезпечити нагальні потреби українського війська, нагальні потреби українських військових на передовій. Вона сказала, що цих грошей вистачить на нетривалий час, однак вона не назвала точну дату, коли є, так би мовити, дедлайн. Вона лише сказала, що це йдеться про короткотермінову перспективу. А що ж йде, що якщо ж говорити про довготермінові потреби, то на цьому етапі треба більше, звісно, ресурсів. Вона, одначе, запевнила, що на цю мить Сполучені Штати, Білий дім буде продовжувати надавати допомогу за програмою президентських повноважень і сказала, що незабаром якраз можна буде очікувати нового пакету від Сполучених Штатів. Ми зараз намагаємося дізнатися і в Білого дому, і в Пентагону конкретно, про які суми може йтися. І також ми знаємо, що насправді зараз дуже важливо звернути увагу на те, скільки грошей лишається впродовж цих 45 днів. Як повідомили журналісти видання Bloomberg, може йтися про те, що Білий дім на цьому етапі має до 5 мільярдів доларів, попередньо схвалених Конгресом, для того, щоб надавати допомогу із своїх власних запасів Сполучених Штатів. Одначе в Білому домі також наголошують на тому, що зараз, перепрошую, в Пентагоні, що у них лишається трошки більше ніж 1,5 мільярди доларів, щоб поповнити власні запаси, з яких надається допомога до України. Тому час збігає, і на цьому етапі, як кажуть у Білому домі, дуже необхідно, аби Конгрес дійсно схвалив наступне фінансування для України. І якщо говориться про те, за якими програмами це надається, 24 мільярди, про які йде зараз мова, вони виділяються поза бюджетом. Їх запросив Білий дім у Конгресу додатково до тих сум, прописаних у бюджеті. Наталю.
Дякую, колеги, за вашу роботу. З нами на прямому зв'язку були Юлія Ярмоленко з Білого дому та Катерина Лісунова з Конгресу.